Хвилина про першу в Україні криптокартку, називається Weld Money. Це спільний проект Weld Money з Unex банком, картка Mastercard. І хороші новини, що в Україні навіть в умовах воєнного стану запускаються інноваційні фінтех-продукти. Скоро ви зможете платити криптою там в супермаркетах, кав'ярнях і так далі. Погані новини: поки що продукт для фінансових гіків, таких як я, дуже складний процес реєстрації. Я вам не рекомендую зараз реєструватись, ніяких реферальних лінків не даю. Більше години я вбив на цей процес реєстрації, картка досі не працює, не зміг її під'єднати в Google Pay. Саппорт не відповідає, там кілька годин завалений, видно, заявками. Ну і головне, вам потрібно там мати аккаунти на біржі, поки що дві криптобіржі працює. Ну, у мене був аккаунт на WhiteBit, якось я його там підключив, згенерував ключі і так далі, але все одно толком воно не запрацювало. Тому почекайте, поки це буде більш user-friendly продукт, а тим часом поставте лайк цьому.